Это мы, Януковича, орлы! Зашагает дружно ряд Януковича отряд! Это мы, это мы, Януковича орлы! Янукович! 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 Янукович!
Просто никто его не понимает.
А ви розумієте?
Янукович!
Мы с четвертого года очень понимаем. Честное слово.
С четвертого.
Що? А то, що это все, это все наиграно.
А звідки ви приїхали?
Житомирська область.
Житомирська область.
Ми старопартійці. двохтисячний дві тисячі четвертий
І ми не, не ходили за деньги, ми ходили просто за, яка, За ідею, дійсно.
ідею.
За яку ідею?
Ми за нього
А, а, а за яку ідею?
Ідею президента.
Яку? Яку ідею?
Щоб в нас був тільки президент. І мир, і злагода в державу. Щоб опозиція мала разом.
Тому що все наіграно. Це все наіграно.
Дітей, дітей, отаких от треба позвозити дітей.
У нас уже был президент, и у него была американская жена. И этот мордобой приехал со своей американской мандавошкой, она слова не знает русского, а она стоит и тут кричит,
Скажите интервью, интервью.
Я перепрошую, ви про кого?
призывает. Про кого? Про этого мордобоя, про Кличко.
Ага.
А этот, этот э, сионист, этот поп этот стоит, и он тут призывает к войне. Он же ж воздействует, психологическое воздействие на людей, на сознание, на подсознание людей. Вот этого э, трехголового змея, которые там стоят, вы ж послушайте, о чем они говорят.
Э, э, вот эти крики.
И голос, вы только посмотрите, какой у них голос.
Да, да, они же вызывают, понимаете, воздействуют на псих, зомбируют народ.
Зомбірують народ.
Их надо первое обезглавить, вот это вот змея вот этого.
Угу.
Это трехголовый
Сьогодні такий Київ,
А
змей.
такий Київ.
чого, а чого ви сьогодні сюди приїхали?
А мы приехали для того, чтобы поддержать нашу владу. Вы посмотрите, что делает Янукович. Я хочу сказать, у меня дети в Киеве. Вы посмотрите, что в Киеве, какой порядок, и дороги, и эти самые, все сразу не можно сделать. И к Евро две тысячи двенадцать подготовились, какие аэропорты, какое что все сделали. Пенсия нам идет нормально, и зарплаты спокойно.
І галошами і вермишелею не платять, як платили.
И вы знаете, по, те, по телевизору, по телевизору хотя бы идут какие-то передачи, что можно посмотреть, фильмы. Нет вот этой злости, нагнетания. Вы посмотрите, разговаривает Янукович.
Крупами.
Спокойно, нормально, людина, которая уверенная, которая спокойная, она говорит, а это же психи.
А я, я, я вас почула, ну це все емоції, а ну конкретно, за що ви тут стоїте? Чого ви сюди приїхали?
Мы приехали за то, чтобы поддержать политику э, нашего президента.
Яку саме?
Я говорю, ну потому что он за стабильность. Он, посмотрите,
Європа в Україні, щоб була сперва,
Да, оце за цю ідею ми
он за
а потім
приїхали.
стабильность.
підемо і в Європу. А Європа в Україні, він наш
Есть?
Підняти економіку, навести трошки лад.
президент, ми його, ми його підтримуємо, ми його любимо і вважаємо. І ми пенсіонери, і ось наші трудящіся, тільки за Януковича, і все. А те, що вони дітей на, на що дорослих оцих ставкують, війна.
Вони дійсно дітей поставили на те, вони поставили дітей. Там все подиграно було.
Да. Это ми, Януковича,
Я тільки була інтернет.
Орлицы, ви орлицы!
Орлиці, так, так, це наш Янукович.
Орлицы кричить!
Ми його підтримувати будемо.
Орлицы, треба якусь рифму до орлиц придумати.
Дивишся, дивишся, у мене два сини, і я дивлюся
Мы не это все на, на виду. Мы держим это все в себе, понимаете как?
А звідки ви приїхали? Мені ваше обличчя дуже знайоме.
Житомирщина.
Десь, десь, мабуть, ви активістка добра.
Житомирщина. Да.
Да?
Всі активісти, у нас президент такий.
А чим ви займаєтесь? Десь...
В даний момент ні, ні, нічим.
А взагалі десь на якихось О В К були?
Ні.
Ні?
Підприємець.
Підприємець.
Да? Бо дуже обличчя знайоме, десь ви вже прославилися.
Да. І мені теж.
Да?
Да.
Ясно.
Да. Така дуже, дуже близька, близька людина, як то, десь близька людина.
Оце треба нашим дітям, Люда, скажи, чуєш?
Серйозно.
Угу.
Чуєш чи ні?
Десь, да, ми десь з вами.
Скажи, оце нашим дітям, оцій міліції, оце треба, що лізуть у очі.
Діти не надо. У мене два сина, і не дай би Бог, оце вони тако стоять, і не дай Бог щось таке. Я, я не знаю, я, мабуть, сама туди лягла. Я клянусь. Це воно нікому не нужно. Це дійсно нікому не нужно.
І там же дітки по шістнадцять років, вони І лізуть у очі, лізуть.
Да. Дивляться на нас, як на врага народу.
Я вам віршика придумала. Ми, ми красні девицы Януковича орлицы.
Давайте. А ми умничка. Да, ми його любимо і поважаємо.
А то ви ж не орли, ви ж орлицы.
Хай будемо Не знаю, ми от скільки з четвертого года на ми познайомилися з цією людиною, і ми з ним дійсно общалися, і все.
Саме стали жити. Ні, саме стали жити. Нормально, в сім'ях, гроші получаємо, пенсію получаємо. Все робиться до найкращого.
Але, але я дивлюся, що у вас тут тільки жінки, чоловіків і хлопців дуже мало.
Є і чоловіки у нас, і
Ну дуже мало. Ну.
Ви мені скажіть, а де чоловіки?
Де? Да.
Жінки вдома, а чоловіки працюють.
працюють, да, заробляють гроші.
Тому що у нас заробіток таких немає, дійсно, що немає.
Угу.
Як можуть, так і чоловіки для сім'ї це і працюють, тому що не дають.